Сьогодні в мене знову вареники на сковороді, але вже на дріжджовому тісті. Для цього мені треба півлітрова баночка теплої води, грам десь двадцять п'ять тридцять пресованих дрождів, пів столової ложки цукру додаю, розпускаю дріжджі в воді. Додаю солі десь пів чайної ложечки по смаку. Далі додаю муку і замішую м'ягеньке тісто. Муки я відважила кілограм, а скільки піде у мене на заміс тіста, я тоді скажу. Виробляю варенички. Сьогодні вареники у мене будуть з картоплею, а ви можете брати начинку ту, яка вам до вподоби. Ліплю вареники. Ставлю сковорідку на вогонь, на газ включаю, більше середнього такий роблю. Застелила марлючку, знов поклала, виливаю неповний стакан води чи кружечку, в чому там ви будете заміряти, неповну. Виливаю і відразу ж викладаю вареники. Накриваю кришкою і засікаю п'ять хвилин. Дістаю вареники, вийшло п'ять хвилин. Далі знову наливаю неповний стакан води в сковорідочку і знову викладаю вареники. Ось такі варенички вийшли. Присмачила я їх зажарочкою, сало з цибулею. На заміс тіста й на підсипку пішло в мене вісімсот грам муки. Коли замісили тісто, нехай хвилин п'ять воно, щоб чуть-чуть наче зрушилось з місця, і потім виробляти вареники. Отож пробуйте, кому будуть більше які смакувати, чи на кислому молоці на соді, чи ось на дріжджах я зробила. Пробуйте і смакуйте. І таке маленьке післяслів'я. Це стосується вареників на дріжджах. Як уже ви їх поліпили і маєте закладати на сковорідку, дайте їм хвилинку-дві, щоб вони постояли зліплені, а потім уже закладайте на сковорідочку. Так, так вони будуть пухкіші.